У цьому відео я розповім про Claude Code. Я користувався ним протягом останніх 30 днів і готовий поділитися своїми враженнями. Я вважаю, що це, мабуть, один із найкращих агентів для програмування, які існують. Він досить сильно відрізняється від того, до чого ви, ймовірно, звикли, якщо користуєтеся такими речами, як Cursor, Windsurf чи іншими IDE з підтримкою ШІ. Тож у цьому відео я хотів би просто торкнутися того, чому, на мою думку, Claude Code такий вражаючий, а також того, куди ми потенційно рухаємося як галузь. Спочатку я просто хочу відкрити діаграму з Google Trends. Я просто хотів би торкнутися історії деяких основних інструментів кодування штучного інтелекту. Copilot GitHub. Він з'явився понад 4 роки тому, хоч як це дивно, але справжній поштовх GitHub Copilot отримав лише після появи ChatGPT. І це було приблизно в той час, коли з'явилися такі речі, як GPT-4, і моделі почали ставати дедалі кращими у програмуванні та дійсно корисними для наших щоденних завдань. Перемотуємо до кінця минулого року, невдовзі після того, як Cursor оголосили про свій раунд фінансування серії А влітку минулого року, вони набрали величезних обертів. Усі говорили про них у соцмережах. Було багато креативу щодо того, як люди використовували ці інструменти, а також щодо нових можливостей, які команда Cursor впроваджувала. Тоді вони запустили щось під назвою Composer, Cursor Agent, і цей імпульс насправді лише зростав. Тож зараз це компанія з багатомільярдною оцінкою. Це просто неймовірна історія, історія Cursor. Але що цікаво останнім часом, це Claude Code і чому це важливо. Чим же Claude Code такий особливий? У мене є кілька різних думок з цього приводу. Є кілька моментів, які я хочу зачепити. Почнемо з того, що Claude Code з'явився у лютому, але якщо подивитися на цей графік, то в лютому ми побачили невеликий стрибок, але справжній прорив стався лише тоді, коли вийшов Claude 4, і люди дійсно усвідомили: ого, це неймовірно з точки зору можливостей, і я теж так вважаю, особливо коли мова йде про Claude 4 Opus. Тепер, що я дійсно хочу підкреслити, це те, наскільки важливими є такі метрики, як SWE-Bench і Terminal Bench. Це, по суті, агентні бенчмарки для кодування, і одна з цікавих речей тут, яка, як на мене, залишилася трохи поза увагою, це те, що деякі дуже великі компанії, зокрема Rakuten, змогли самостійно запускати Claude протягом 7 годин із стабільною продуктивністю. І коли я це побачив, я подумав: гаразд, це не може бути правдою, що вони робили протягом 7 годин, щоб так довго запускати Claude Code і досягти такого результату. І після того, як я сам ним скористався, у мене з'явилося уявлення. Мені вдалося змусити його працювати приблизно 15, 20, 25 хвилин, якщо я спеціально тестую, скільки він зможе протриматися, але це справді вражає, коли ти даєш йому інструкції та надаєш відповідні дозволи для виконання всього необхідного, термінальних команд і так далі. Він просто продовжує працювати. Він просто йде далі. Ви можете дати йому завдання тестувати щось, створювати щось, і це справді схоже на розумного розробника.
Він чудово пише код, так, безперечно, але справжня сила – це розуміння, коли потрібно діяти, коли зупинитися, коли тестувати, коли викликати потрібні інструменти. Саме тут ці моделі дійсно розкриваються у таких інструментах, як Claude Code. Далі, якщо говорити про те, що, на мою думку, їм вдалося зробити правильно, це ціноутворення. Вони випустили цей тариф Max, який схожий на тариф ChatGPT за $200 на місяць, але різниця в тому, що тут надається більший ліміт використання Claude Code. Ви зможете отримати у 5 разів більше результатів або навіть у 20 разів більше, залежно від рівня Max, якщо використовуєте саме Claude Code. Я користуюся тарифом Max за $200 на місяць, і це перший інструмент, який я помітив, що дійсно на порядок кращий за те, що я міг раніше робити з Cursor. І це мій критерій для таких інструментів, наскільки вони зручні, який інструмент дійсно дозволяє мені досягати бажаного без серйозних багів та подібних проблем. І ось у чому суть Claude Code: він не намагається бути всім і одразу. Він насправді спроєктований і свідомо створений для середовища, де ми ще не знаємо, яким буде користувацький досвід при використанні цих LLM у кодерських застосунках. Почнемо з того, як розпочати роботу. Все, що вам потрібно, це виконати команду для встановлення. Після встановлення ви можете обрати, чи використовувати свій API-ключ, або ж увійти у свій аккаунт Claude, щоб скористатися цим. Ще одна річ, яку вони дійсно вдало реалізували, це форм-фактор, ви можете використовувати це у будь-якому терміналі. Ви можете запустити це на інстанції Linux. Ви можете використовувати це в iTerm або вбудованому терміналі на Mac. Тепер я хочу показати, як це працює. Тож перше, що я зроблю, створю новий застосунок Next.js тут, а потім просто пройдуся по всіх командах, але ініціалізую Claude. Я можу запустити Claude, і ми побачимо тут: ви довіряєте файлам у цій папці? Я відповім так. Тепер тут перше, на що хочу звернути увагу, у вас є слеш команди. Тут є багато корисних речей, чи то хуки, чи перегляд витрат, чи додавання MCP сервера. Там просто купа всього, що ви можете налаштувати. Що я хочу зазначити, я насправді не використовую багато слеш команд, і взагалі я не користуюся жодним менеджером завдань чи списком справ, окрім того, що вже вбудовано. Зазвичай я заходжу в інструмент із чітким розумінням, що хочу зробити, потім поступово виконую потрібні дії і виходжу, щойно завершу те завдання, яке мав на думці. Щодо того, як я люблю використовувати Claude Code, я зазвичай тримаю свій сервер розробки в окремій вкладці, щоб мати змогу переміщати його та робити все, що потрібно. Зазвичай я розміщую це на одному екрані, а те, над чим працюю, на іншому екрані. Якщо подивитися тут, у нас є сервер розробки Next.js, а праворуч Claude Code. Щоб продемонструвати це, я напишу: "Заміни головну сторінку на красивий hero, на якому буде написано Developers Digest".
Це простий запит, але я просто хочу показати, як це працює. Одна з дійсно потужних речей у тому, як побудовано Claude Code, це дуже ефективний спосіб, за допомогою якого він може знаходити і переглядати відповідні частини коду, про які ви запитуєте. І спосіб, у який це налаштовано, насправді досить сильно відрізняється від семантичного розбиття на частини, яке ми бачимо в деяких інших редакторах, чи то Cursor, чи якісь інші інструменти. Я бачив інтерв'ю з творцем Claude Code, і однією з речей, яку він згадав, було те, що, використовуючи такі інструменти, як grep, і покладаючись на LLM для написання команд для пошуку та перегляду вашої кодової бази за допомогою таких речей, як regex, вони обрали інший підхід, ніж той, що був стандартом у галузі щодо того, як саме переглядати кодову базу. Мені здається, це справді досить ефективна стратегія. Одна річ, яку я хочу відзначити щодо цього, і це ті речі, які ви будете досить часто використовувати у Claude Code, це комбінація Shift-Tab. Вона дозволяє вам перемикатися між ручним режимом, де ви маєте затверджувати все вручну, автоматичним режимом, а також режимом планування. Якщо я просто увімкну це тут, то зазвичай, коли я використовую Claude Code, я просто перемикаюся між цими трьома режимами. Якщо це більш серйозна зміна і я хочу бачити все, що відбувається, я перемикаюся на ручний режим. Якщо це щось менш важливе або я впевнений, що система впорається із завданням, я можу увімкнути автоматичний режим. А якщо я не дуже впевнений, саме тоді я вмикаю режим планування. Одна з особливостей режиму планування полягає в тому, що він дійсно ефективний, якщо вже є контекст у розмові. Якщо вже було зроблено кілька змін і система має контекстуальне розуміння того, що ви зробили, і це пов'язано з тим, що ви збираєтеся зробити, то, увімкнувши режим планування, це може дуже допомогти продумати наступні кроки. Ось зміна, яку ми попросили зробити. Тепер я попрошу щось трохи складніше. Я хочу створити хедер, футер, а також сторінки контактів і блогу. Я хочу, щоб це було виконано в стилі гласморфізму. Тепер, якщо ви надішлете такий складний запит, ми побачимо, як Claude згенерує відповідь, він обміркує, що потрібно зробити, але насправді створить список завдань. І ця вбудована функція списку справ, чесно кажучи, просто бомбезна, бо ми побачимо, як вона буде проходити крок за кроком цей список у заданому порядку. Ми побачимо, що вона створить хедер, потім футер. Я дам їй дозвіл створити директорію компонентів, і тепер ми побачимо, як вона виконує завдання зі списку, і чому зручно мати окремий термінал із окремим сервером. Це те, що ми зможемо насправді спостерігати за цими оновленнями в реальному часі, як вони відбуваються. Ми бачимо, що процес триває. Він створив для нас хедер. Ми створили футер, і тепер він оновить макет, щоб насправді включити створені хедер і футер.
І одна річ у цьому, яка мені справді подобається, особливо якщо дати їй трохи більше інструкцій під час запиту, це те, що вона насправді може тестувати речі, будувати їх і навіть аналізувати, чи це правильний підхід. Або якщо ви хочете сказати щось на кшталт «Гей, покращ це», чи «У мене є ідея, може, ти мене скеруєш», використовуйте її майже як гумову качечку. Ось що мені справді подобається в таких інструментах. Це саме те, що ми просили. У нас є наш заголовок, у нас є наша головна секція в цьому стилі скляного морфізму, у нас є цей footer. І якщо я подивлюся на наш заголовок тут і перейду на блог, я бачу, що у нас є сторінка блогу. Якщо я перейду на контакт, у мене є ця контактна форма. Тепер, що варто знати про це, як я помітив, якщо просто попросити без уточнення стилів, то, звісно, це буде дуже просте виконання. Але те, що справді вражає в цьому, і це єдиний інструмент, яким я раніше не користувався, він може зайти далі, не змушуючи вас дивитися на код, ніж такі інструменти, як Cursor чи, звісно, GitHub Copilot. Звісно, це лише дуже простий приклад, але те, що ви можете зробити з цим, ми можемо просто ітеруватися далі. Тож я скажу, що хочу додати API маршрутизатора додатка, який повертає Hello World при натисканні кнопки в героїчній області. Ось ще один простий запит, але майте на увазі, що він зовсім не обов'язково має бути простим. Це складна модель. Ви можете попросити її виконати складні завдання, і, ймовірно, вона впорається з цим добре, але якщо ми подивимося на це, вона створює список справ. Вона написала маршрут Hello World. Ми зараз додамо цю кнопку, за допомогою якої будемо викликати цей endpoint, і зрештою, у нас буде оновлення стану при його виклику та всі ці корисні речі. І далі вона описує все, що ми тут маємо, вона згенерує список справ, але ви можете вийти з цього процесу в будь-який момент, якщо вам не подобається напрямок, у якому все рухається, або ж, навпаки, якщо ви хочете, щоб вона спланувала. Якщо я натисну Shift-Tab, ви можете перевести її в режим планування. Дивіться, якщо це щось складне, наприклад, я хочу додати якусь божевільно складну річ. Давайте придумаємо ідеї. І одна річ, яка мені справді подобається в цьому, це те, що все, що мені потрібно знати щодо різних комбінацій клавіш і команд для використання цієї функції, це просто Shift-Tab. Ви можете користуватися цими слеш-командами та всім іншим, але я вважаю, що ручний режим, автоматичний режим, а також режим планування цього, чесно кажучи, вистачить для більшості ваших завдань десь на 90%. Ви можете спробувати деякі з крутих функцій, які вбудовані, наприклад, хуки, MCP та всі ці класні штуки. Це все чудові речі, які варто спробувати, але якщо говорити про основну функціональність, то просто використовуючи Shift-Tab для перемикання між тим, що ви хочете зробити, можна досягти багато. Тепер я хотів показати діаграми, які я побачив і які, на мою думку, були цікавими від творця Claude Code Бориса Черне. Він, по суті, розповідав про програмування, як воно розвивалося від перфокарт у 50-х роках і до таких низькорівневих мов, як Fortran, COBOL і Basic.
А потім з'явилися C та C. Зрештою, у нас з'явилися JavaScript, Python і Java. А зараз, сьогодні, у нас є такі речі, як TypeScript, Rust, Swift і так далі. Тепер цікаве питання, куди ми рухаємося далі з точки зору того, що ми насправді пишемо як код. І тенденція однозначна: з кожним роком ми все більше і більше будемо писати код за допомогою природної мови, так само, як ви бачили в цьому відео. Ще одна річ, яку варто знати, це те, де саме ми пишемо код, були IDE, Vim і Emacs. Потім з'явилися Visual Basic, Eclipse, Sublime, Neovim, Copilot, а далі вже Cursor, Devin і Claude Code. Тепер ви можете подивитися на такі графіки і сказати: "Окей, можливо, це трохи вигідно для себе, але, на мою думку, у напрямку це дуже правильно". Можливо, Claude Code і не стане тим інструментом, який ми будемо використовувати для написання коду в майбутньому. Можливо, це буде Cursor або, можливо, Devin чи якийсь інший інструмент, але спільне у всіх цих інструментів – це те, що вони суттєво відрізняються тим, що використовують штучний інтелект. Але головний спосіб, яким ми все більше пишемо код, це використання природної мови. І, як на мене, це досить очевидно, що з року в рік все більше нашого коду буде генеруватися з природної мови. Але загалом, на цьому все для цього відео. Я просто хотів трохи по-іншому поглянути на Claude Code. Я можу зробити ще кілька демонстрацій того, як ви можете використовувати Claude Code, якщо вам це цікаво. Але якщо це відео було для вас корисним, будь ласка, залишайте коментарі, діліться ним і підписуйтеся на канал. А на цьому все. До наступного відео.